Проблемним питанням центра у дві тисячі двадцять другому році було створення спільно з територіальними громадами необхідних умов для забезпечення вільного доступу дітей до еколого-натуралістичної позашкільної освіти в умовах децентралізації. Робота в півріччях цього року суттєво відрізняється. На це вплинула і війна, і проведена глобальна оптимізація в закладі. В травні дві тисячі двадцять другого року відбулася оптимізація, яка за собою повела зменшення кількості гуртків з шістдесяти до одинадцяти і кількості вихованців, відповідно, з вісімдесяти двадцяти п'яти до вісімдесяти дев'яти. Суттєво зменшилося і тижневе навантаження керівників гуртків, воно опустилося до шести тижневих годин. Основним завданням центру стало проведення методичної роботи в регіоні з метою збільшення мережі гуртків у закладах загальної середньої освіти територіальних громад. Мережа гуртків в області зменшилася з чотириста вісімнадцяти у двадцятому-двадцять першому навчальному році до двохсот сімдесяти трьох у двадцять другому-двадцять третьому навчальному році. У двадцяти п'яти громадах з шістдесяти чотирьох гуртків нашого профілю на сьогодні немає. Зазнала змін і мережа гуртків по районах, значно зменшилася. Змінилася кількість гуртків еколого-натуралістичного напрямку після утворення і комплексних закладів і проведеної оптимізації з трьохсот гуртків до ста сорока п'яти. На сьогодні з вісьми гуртків нашого закладу на базі закладів загальної середньої освіти працюють по укладених угодах гуртки «Куток живої природи», «Учнівське лісництво», «Юні аграрії», «Юні бджоляр», «Юні лісівники», «Садівники», «Захоплива селекція». З цих гуртків один працює на базі Франківського коледжу Львівського університету природокористування і один на базі Прикарпатського національного університету імені Стефаника. Центр моніторить, аналізує, координує в області роботу гуртків в закладах загальної середньої позашкільної освіти, надає методичну допомогу керівникам і здійснює постійно програмне забезпечення. Лейтмотивом методичної роботи в центрі є впровадження методичного проекту «Методичні осередки». На базі закладів загальної середньої освіти, де в минулому працювали успішно наші гуртки, було створено п'ять методичних осередків, які очолили колишні керівники гуртків, а тепер методисти центру. Головним завданням стала популяризація еколого-натуралістичного профілю в громадах. Методист, який очолює осередок в базовому закладі, відповідно до підписаної угоди про співпрацю, курує профільне питання в п'яти громадах. І таким чином більш предметно посилюється робота з нашого профілю у двадцяти п'яти громадах з шістдесяти чотирьох за напрямками лісівництво, аграрне, лікарське рослинництво, садівництво, бджільництво.
Експоцентр закладу представлений оновленими локаціями: екологічна, сільськогосподарська, народознавча, куток хліба. Родзинкою локацій стали учнівське лісництво, шкілка, навчально-дослідна земельна ділянка, сад пасіка в мініатюрах, які виготовили наші вихованці. За звітний період було проведено чотири методичних об'єднання керівників гуртків, на яких педагоги-позашкільники отримують методичну допомогу і обмінюються досвідом роботи. Чільне місце в роботі центру займають і фахові конкурси. На обласний етап конкурсу програм навчально-методичних матеріалів та віртуальних ресурсів було надіслано тридцять чотири методичні розробки, з них яких належить чотирнадцяти працівникам центру. На всеукраїнському рівні переможцями стало сім учасників, з яких два працівники центру. Маємо перше місце і в обласному конкурсі «Джерело творчості», і в номінації, в конкурсі «Цікава школа» у нас у номінації «Найоригінальніший навчальний заклад» маємо так само перше місце. Щорічно традиційно в нашому закладі відбувається обласний ярмарок педагогічних ідей. У двадцять другому році темою ярмарку стала форми і методи освітнього процесу в закладах позашкільної освіти під час воєнного стану. Було проведено ряд семінарів, конференцій. Наприклад, цікавою була конференція «Використання фермерських господарств приватних тваринницьких комплексів як об'єктів освітнього середовища для надання якісних освітніх послуг в позашкіллі», на яку були запрошені відповідальні працівники відділів освіти територіальних громад, вчителі біології, керівники гуртків. Ввійшли в практику роботи і творчі зустрічі у новостворених методичних осередках. Вони були проведені е, за темами «Юнацтво цікаво, перспективно і корисно», «Юнатівський рух в реаліях сьогодення», «Збережемо природу, збережемо Україну». Кожного півріччя аналізується участь і результативність у масових заходах і заходах з педагогічної майстерності вихованців та їх керівників. В зв'язку з епідеміологічною ситуацією і війною всі наші регіональні масові заходи були проведені в дистанційному і заочному форматах. Змагання учнівських лісництв, «Плекаємо сад», конкурс екологічних хакатон, юні пасічники, внутрішнє озеленення, юні господарі землі. Ми ініціювали в регіоні і продовжуємо природоохоронні акції «Збережемо первоцвіти», «Допоможемо пернатим», «Чиста вода, здорова нація». Ряд проєктів, до яких, для яких ми співпрацюємо з заповідником, природним заповідником Горгани, це фенологічні спостереження за рослинами, з Івано-Франківським краєзнавчим музеєм, проєкт «Птахи, що не відлетіли», з Прикарпатським національним університетом імені Стефаника, навчальний, навчально-дослідний проєкт «Самшитова вогнівка». У, в обласних заходах було е, учасників Не набагато менше, як у попередньому році. Можливо, це є парадоксом в зв'язку з тим, що зменшилася кількість гуртків, але тим не менше учасників у закладах, у заходах у нас не поменшало. Пріоритетне місце в роботі нашого заходу, закладу займає і учнівське лісництво. На жаль, кількість учнівських лісництв скоротилася майже вдвічі порівняно з дві тисячі двадцятим роком. На сьогодні в області нараховується одинадцять учнівських лісництв, які працюють на базі закладів загальної середньої освіти. Є оформлені кутки лісівництва, в усіх закладені шкілки і розсадники деревних і лісових порід. Частина методисти проводять роботу по відновленню роботи учнівських лісництв, таких як Пістинське, Дзвинівське, Пнівське, Підгірське і ряд інших. В зв'язку з воєнним станом колектив закладу, крім основної своєї статутної діяльності, долучився і до волонтерської роботи. Це пошиття нижньої білизни для захисників. Ця робота проводиться у вільний від роботи час за власні і залучені від добровольців кошти, за яких придбається матеріал для пошиття і необхідні додаткові речі. І пошиття здійснюється на власних швейних машинках. Що ми плануємо у дві тисячі двадцять третьому році? Це запровадити ряд регіональних е, заходів. СТЕМ-гра десять сотих, Зоофест, форум учнівської молоді «Перші сходинки до справжньої науки», конкурс «Фітодизайн». Плануємо започаткувати регіональні проекти «Ековідродження спільними зусиллями», «Доторкнутися серцем» і гурток «Під ключ». Плануємо підготувати до схвалення на науково-методичній раді Інституту післядипломної педагогічної освіти ряд програм, які саме будуть зроблені для роботи в закладах загальної середньої освіти і розраховані на тридцять шість і сімдесят дві річних години. Проблемою центру на двадцять третій рік ми залишаємо тему спільно з громадами створення необхідних умов для забезпечення рівного доступу дітей до еколого-натуралістичної позашкільної освіти в умовах децентралізації у воєнний та повоєнний час. Усім здоров'я, миру, радості і тримаємо на своїх ланках роботи стрій. Все буде Україна!